Всім доброго дня. Хочу розповісти своє перше враження. Не знаю, може, воно буде хибним, але поки що так. Придбав недавно я зварювальні електроди у цієї фірми. Я не кажу, що вона погана, я нічого не кажу. Я тільки перше враження. Випробую їх на зварюванні, скажу далі своє враження про ці електроди. Але перше враження мене щось не дуже задовольняє. Це 2 мм кілограмова пачка. Отакими я варив раніше. Ну, вони, зазвичай вони закінчуються. А це я придбав ДніпроМ. Зараз. От чому вони мені з першого. Перше моє враження, чому вони мені не дуже подобаються, це їхня довжина. Електрод, можна сказати, сантиметрів на 10, мабуть. Щоб уже бути точним, наскільки він. Так, майже на 10 сантиметрів коротше, там 9,8, 9,7. І чого мені не подобається це такої довжини електроди, тому що, по-перше, вони будуть набагато швидше закінчуватись, коли вариш, нормального шва не покладеш. А по-друге, ну, на довшому електроді менше залишається таких хвостовичків, тобто більша частина прута замазана замазкою цією. От. І виходить, що тут я переплачую, поки що, це моє враження, говорю, переплачую тільки за метал, який я буду викидувати. Ну, подивимось, може, вони супер варять, чи щось там супер-пупер роблять, але поки що я не дуже вражений цими електродами. А після того, як я ними трішки попрацював, от, то я зрозумів, що не такі вони вже й погані. Отже, це я роблю труби на витяжку на буржуйки. Ну, немає в мене де їх взяти. На металоприйомки купувати весь час в мене грошей не вистачає, а от шматочків з обрізочків скрутив швиденько і отак от проварив. От оце я цим електродом проварював. Я думаю, видно, що варив він добре. Це я варив не відриваючий електрод. Загалом висновок. Спочатку вони мене розчарували зовнішнім виглядом, але роботою я задоволений їхньою. Ось такі от електроди.